Ну що ми робимо? Пташку?
Так.
Давай, це ми поки відкладаємо. Це, напевно, потім малювати можна.
Де?
Оце, бачиш? Давай подивимося. Ну, тільки ми ж не мультик дивимося, ми ж те саме розбираємо чи ні? Ти береш щось? Бери виноградику. Це розмальовки, краски, бачиш? Це клей. Клей це, напевно, знаєш для чого, донь? Донь, Ніка. Може мультики виключимо, щоб, див... щоб гарніше складати?
М-м.
Дивись, клей це, напевно, для того, щоб... Цей, є інструкція у нас тут? Давай подивимося.
От поки ти подивишся, де є, де нема.
Спочатку, ось бачиш, намазати клеєм треба ось це.
Угу.
От, бачиш кісточку оцю.
Угу.
Потім приклеїти це все.
Угу.
А потім зверху помішати, донь.
Що?
Помішати ось це. І замазати ось, бачиш, зверху ось так.
Угу. Угу.
А потім можна взяти і пофарбувати ось цією фарби. Бачиш, яка блискуча? Дивись, яка гарна, так?
Угу.
Так що, спочатку клеїмо?
Угу. Я буду клею.
Донь, може оце виложимо так от?
Давай. Я буду клею.
Ну, конечно, ты. Сейчас я принесу куда. А что, куда нести? Он кисточку доставай и давай мазать. Нет, ця кисточка не так, там вон открывашка есть, дивись, з цієї сторони.
Закрий можна.
А, ти так думала?
Ага.
Ні, це бачиш по-іншому. Донь, якщо ми мультики дивимося, то це відкладемо.
Я подивлюся, там клей проходить.
Угу.
Я макнула.
Молодець, ну тепер маж. Давай щось підкладемо ось так. Щоб клей на стол не біжав, так?
Угу.
Гарно маж, багато, так, щоб було.
І ще буду класти у клей.
М?
Ще у клей буду класти.
Давай, давай. Тут клея щось багато, можна полдома склеїти, так?
Бо треба так.
Ну, певно, так.
Щоб на трішки на все вистачило.
М?
Щоб трішки на все вистачило.
Ну, конечно. Приноси на все, приноси. Ну, я поки поперевертаю це, щоб було видно, так? Які кольори.
Ну як виходить?
Всі кісточки.
Ну, ще хвостик треба.
Все, тато, я намазала. Всі кісточки.
Все? Все намазала?
Угу.
Все, тепер давай це.
Ще трішки залишилось.
Ну, це ти гарно намазала.
Гарно.
Да, дуже гарно.
А, а кісточку куди класти?
Давай ось так покладемо.
Я трішки вклею строгнула.
Да? Зараз я принесу серветку.
Давай куди хочемо.
Давай, ти тоді поки куди хочеш, я помию кісточку і мокру серветку принесу, добре?
Тато, давай разом, давай.
Зараз я ж принесу серветку, зараз і будемо робити разом. Ти там дуже швидко не роби, бо я також хочу з тобою поробити.
Я не дуже швидко.
Добре?